Седьмой Рады, о перспективах восьмой мы поговорим с нашим гостем, лидером радикальной партии Олега Ляшко, Олегом Ляшко.
Олег Ляшко, украинский политик, народный депутат Украины, глава радикальной партии, сорок один год. Образование – юридический факультет Харьковского университета имени Григория Сковороды. Карьеру начал с должности корреспондента в одном из киевских изданий в девяностом году. К двухтысячному дорос до главного редактора. Тогда же в начале двухтысячных начал свою политическую деятельность. В парламент прошел в две тысячи шестом как депутат от БЮТ. Среди прочего занимался депутатской этикой в одном из подкомитетов. От блока Тимошенко проходит в Раду и в две тысячи седьмом. В две тысячи десятом после серии скандалов исключен из фракции. И уже с две тысячи двенадцатого года представляет в парламенте радикальную партию своего имени. Самый большой политический успех – третий результат на президентских выборах в две тысячи четырнадцатом году.
Пане Олеже, добрий вечір.
Вітаю.
Отже, наступна парламентська кампанія, в неї буде такий самий недолік, як і у президентських виборів. Частина Донецької і Луганської областей окупована, там не можна провести ані парламентську агітацію, ані е, вибори. Але значна частина вже звільнена від окупантів, це сотні тисяч голосів. Як е, кандидати будуть змагатися за ці вибори? Як за ці вибори, як, як за цього виборця можна дістатися? Як можна отримати прихильність від нього?
Я думаю, так само, як і на Західній Україні, так само і на Східній Україні. Треба переконувати людей. У Біблії написано: по ділах судіть, от треба своїми ділами переконувати людей. Бо, на превеликий жаль, за двадцять три роки тільки язиком ляпають, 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 вішають лапшу на вуха перед кожними виборами. Після виборів ніхто нічого не робить, через це люди парламенту не вірять.
А які справи прямо зараз можуть бути? Що це?
Які справи? Сьогодні найголовніше – це захист країни, звільнення країни і, звичайно, питання економіки, відновлення національного виробництва тощо. Бо подивіться, що робиться з курсом долара і все інше.
А що ви можете зробити зараз на тих територіях, які звільнені?
Хіба ж нормально?
Чим, чим можете допомогти?
Що я можу зробити?
Так.
Все, що від мене залежить, я і моя команда, ми робимо буквально от за годину до того, як, як я приїхав до вас в ефір, ми передали на фронт чотири бойові розвідувальні машини, там десяток вантажних автомобілів. Тобто все, що можемо, робимо. Завтра я знову туди лечу, бо коли мені там дехто дорікає, що я занадто часто на фронті і піарюсь, і все інше, я закликаю, хай всі інші їдуть туди на фронт і піаряться. Якраз там треба допомога сьогодні людям, бійцям нашим в Маріуполі, в Щасті, в Луганську, під Донецьком тощо. От всі, хто сидить там біля комп'ютерів чи в затишних кріслах Верховної Ради, хай поїдуть на фронт. Сьогодні вирішується доля там. Сьогодні йде визвольна війна за незалежність України на Східному фронті. І обов'язок кожного, і в тому числі мене, допомагати максимально нашим бійцям, які захищають країну.
Пане Олеже, відставка міністра оборони і керівника Генштабу, готування до військової, військової операції в зимовий період, відновлення ядерного статусу України – це те, що Протягом останнього тижня ваш Фейсбук від вас говорить. Ви не вірите в переговори, ви все ж таки вважаєте, що ми лише зброєю маємо довести свою правоту?
Звичайно, ні. Будь-які засоби треба застосовувати, і дипломатичні, і міжнародна підтримка вкрай важлива. Але треба розуміти одну дуже просту річ. Якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не захистить. І якщо ми будемо слабкі, то будь-які переговори, за які ми сідаємо, вони закінчаться нашою поразкою. Бо слабкі ніколи на переговорах не виграє. Тому, щоб ми виграли на переговорах, щоб ми довели свою позицію, ми повинні бути сильними. Сильними ми будемо тільки тоді, коли Путін побачить, що ми здатні захищати свою країну. А коли В тому, в тому числі я вважаю стратегічною помилкою, коли двадцять років тому ми відмовились від ядерної зброї.
Тобто ядерна зброя – це наша сила, ви так вважаєте?
Я вважаю стратегічною помилкою, що Україна двадцять три роки незалежності тримала позаблоковий статус. Якби ми були членом НАТО зараз, не було б цієї війни. Якби в нас була ядерна зброя, не було б цієї війни. На нас би просто побоялись би напасти. Тому наше сьогодні завдання – це відновлення обороноздатності країни, зміцнення боєздатності армії, це підтримка добровольців, патріотів, які йдуть захищати країну. Треба не давати боятися зброю їм давати, бо без зброї, вибачте, одними вилами чи одним словом проти російських градів і танків не підеш. А щодо відставки міністра оборони і начальника Генштабу, я вважаю, що їхня провина в Іловайському котлі, де зараз е, російські окупанти е, знищують наших бійців. І тому я звернувся з вимоги до президента відправити відставку міністра оборони і начальника Генштабу.
Ваші заяви достатньо радикальні, так само, як і назва вашої партії. На цьому тижні міністр закордонних справ Росії пан Лавров сказав, що керівництво України має керуватися для врегулювання ситуації на Сході інтересами всього українського народу, а не ультраправорадикальними інтересами. Він, як приклад, навів «Свободу», але ви так само під цю категорію потрапляєте.
Я вам хочу сказати, що якщо ми будемо слухати поради Лаврова, то ми погано кінчимо. Нехай вони в себе в Росії там розберуться. Той же Лавров рекомендує нам федералізацію, яка в підсумку призведе до знищення країни. Той же Лавров, це новітній Геббельс сьогоднішніх часів, рекомендує нам позаблоковий статус, хоча позаблоковість і призвела до війни. Тобто менше слухати поради з боку. Треба, ми самі господарі в своєму домі.
Але ультрарадикальні погляди і вас, як характеристики, як ультрарадикальної організації, вас не лякає?
А в чому мій ультрарадикалізм? Що я захищаю країну, що я люблю свою країну, що я хочу, щоб на нашій рідній країні люди жили під мирним небом? Чи е, е, мій ультра...
Це не радикальні заклади, це нормальні речі.
Чи мій ультрарадикалізм у тому, що я закликаю захищати країну і звільнити її від окупантів? Якщо це ультрарадикалізм, тоді я, да, ультрарадикал. А крім того, я ще радикально пропоную міняти політичну еліту, молодь привести до влади, вигнати всіх старих партократів з влади, відновити національне виробництво, змінити політичну систему, усунути олігархів від влади. Да, це наш ультрарадикалізм.
До олігархів. В чому полягає ваш конфлікт з олігархом Коломойським.
Та немає в мене конфлікту з Коломойським. Це у нього.
Його команда постійно, постійно нападає на вас, якісь вам заклики постійно закидає.
Це в нього до мене претензії, бо я кажу, що всіх олігархів, у тому числі і Коломойського, треба усунути від влади. Бо я кажу, що не можна паразитувати на війні, як, наприклад, Коломойський по двадцять тисяч гривень продає бронежилети для ем ве де, які коштують п'ять-шість тисяч гривень, чи солярку по тридцять гривень за літр, коли вона коштує п'ятнадцять. Тому я кажу, що не можна, прикриваючись патріотичними лозунгами, паразитувати на війні і грабувати війну. У мене немає конфлікту ні з Коломойським, ні з іншими олігархами, але буде, коли я візьму владу в руки, бо ми усунемо олігархів від влади. І це моє головне завдання. Тому вони мене бояться, тому вони мене переслідують.
Ви на цьому тижні е, закинули пані Гонтаревій, керівникові Нацбанку, що це її особиста провина, долар майже по п'ятнадцять. Шуфрич з протилежного табору е, зареєстрував постанову про е, звільнення її з займаної посади. Якось ви досить синхронно е, працюєте, чи мені здається?
Е...
Чи долар по п'ятнадцять це нормально, чи ми можемо якимось чином це...
Чи нормально долар по п'ятнадцять? Попитайте в людей, які на заправках так само, як і я, заправляються.
Чи Гонтарєва в цьому винна?
Чи нормально п'ятнадцять гривень за долар, треба спитати у пенсіонерів, які ліки не можуть купити, бо ліки прив'язані.
Чи винна в цьому Гонтарєва?
Винна в цьому в першу чергу Гонтарєва, і винен у цьому в тому числі парламент, який її призначив, і винен президент, який її порекомендував. До речі, коли кандидатуру Гонтарєвої призначали у Верховній Раді, я єдиний депутат, який вимагав від парламенту розглянути і обговорити її кандидатуру. Парламент відмовився, проголосували не обговорюючи. Сьогодні маємо наслідки. До речі, до призначення...
Так що ми знімемо Гонтарєву, і в нас долар стане десять? Цього ж не станеться.
Е, ні, у нас не зі звільненням Гонтарєвої долар стане за де-, по десять, а у нас зі зміною економічної політики, з відновленням національного виробництва, зі зміною грошово-кредитної політики буде долар, буде робота, будуть зарплати, буде перспектива.
Ну, це завдання для всієї країни, не тільки для голови Нацбанку.
Це завдання в першу чергу для парламенту, який формує е, політику, і завдання для уряду і Національного банку, який відповідає за економічну політику.
Спасибі. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем нашої студії. Дякую.
Дякую.